Вітаю вас, друзі, на занятті, тема якого пори року весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Друзі, весна одна з чотирьох пір року. Пригадаймо, як називаються усі чотири пори року. Зараз яка пора року? Весна. Після весни буде літо. Після літа осінь. А за осінню зима. Так буває завжди? Чи можливо таке, що після зими одразу розпочнеться літо? Чи пори року змінюють одна одну по черзі? Так, правильно. Пори року змінюють одна одну по черзі і не міняються місцями. Повторімо. Пори року змінюють одна одну по черзі і не міняються місцями. Діти, пригадайте, коли ми святкуємо Новий рік, яка пора року? Так, зима. Отже, зима розпочинає календарний рік. Повторімо. Зима розпочинає календарний рік. Тому ми називатимемо пори року по черзі і починатимемо із зими. Перша зима. Друга пора року за зимою весна. Третя пора року за весною літо. І четверта пора року після літа осінь. Зима, весна, літо, осінь. Чи є ще п'ята пора року? Ні, немає. У році лише чотири пори.
Що ж буде після осені? Яка пора року? Так, знов почнеться зима. Друзі, яка пора року перед весною? Перед весною завжди зима. Яка пора року після весни? Після весни завжди літо. Отже, весна одна з чотирьох пір року між зимою і літом. Як довго триває весна? Весна триває 3 місяці. Повторімо. Весна триває 3 місяці. І кожен місяць має свою назву. Назвімо весняні місяці за допомогою підказок. Назву першого весняного місяця нам підказує дерево. Струнка, білокора красуня береза. Перший весняний місяць – березень. Назву другого весняного місяця нам підказують запашні різнокольорові квіти. Другий весняний місяць – квітень. І назву третього весняного місяця нам підказує зелена соковита травичка. Третій весняний місяць – травень. Березень, квітень, травень. Ми з вами назвали лише 3 весняні місяці. Так, все правильно. У весни 3 місяці. І у інших пір року теж по 3 місяці. Друзі, впевнена, що ви запам'ятали порядок пір року та назви весняних місяців. На все добре, до побачення!